Дитяча агенція Step by Step знову зібрала найчарівніших і найталановитіших дівчаток нашого краю на фестивалі конкурсі «Міні-світ краси Буковини 2016». Аби так майстерно дефілювати на сцені, вони тренувалися не один тиждень. Та результат того вартий, кажуть конкурсантки. Презентація у колекційних сукнях. Відтак у стилізованих національних костюмах. І зрештою запальний, енергійний спортивний танець у фірмовому одязі фестивалю. До речі, за титули символічно змагалися 15 конкурсанток, адже цього року дитяча агенція Step by Step святкує свій 15-й день народження. З нагоди ювілею організатор фестивалю конкурсу Ірина Агаларова підготувала для публіки чимало сюрпризів. Зокрема, вітання від модельок агенції, а також постановку від ведучих дитячих і юнацьких програм «Міні-мікс», «Фейс-контроль» та «Kids News», які, до слова, полюбилися глядачам телеканалу «Буковина». Родзинкою вечора став розіграш путівки до романтичної Венеції.
Щаслива від того, що щороку, двічі на рік, я збираю повну залу глядачів і дарую людям насолоду, гарне свято, свято краси, свято талантів, свято грації, дитяче свято. Тому що коли це дорослі дівчата, так, це зовсім інше. А коли це діти, коли дитина в 4 рочки виходить на сцену перший раз, абсолютно не орієнтуючись, що зараз буде відбуватися, і за 2 тижні ми маємо неймовірний результат. Це варте того, щоб вкладати в це все всю свою душу, всі свої мрії.
Поки журі радилося, кому дістанеться перемога, глядачі насолоджувалися шоу-програмою вже титулованих красунь фестивалів конкурсів «Міні-світ краси». І ось найочікуваніша мить фестивалю конкурсу «Міні-світ краси Буковини 2016» – церемонія нагородження. Отож, володарками гран-прі у трьох вікових категоріях стали Світлана Винту, Ніколь Пилипяк та Анастасія Горобієвська.
Я дуже сильно хотіла виграти корону і нарешті виграла.
Я дуже щаслива, я не очікувала такого результату. Я дякую всім організаторам за такий чудовий настрій, подарований учасницям.
Дуже було енергійно, мені сподобалося, що хтось якісь місця зайняв. В слідчому році ми будемо показувати приклад іншим. Ну, це дуже цікаво.
Маленькою принцесою Буковини стала Ельфріда Піліпосян. Титул «Принцеса Буковини 2016» виборола Ірина Боднарюк, а корону маленької королеви одягнула Марія Лікар.
Мене як назвали, я зразу «О, я, я!» І я була дуже рада. Я дуже би хотіла стати дизайнером. І цей конкурс мене надихне на нові плаття, на нові наряди.
Цей конкурс створить казку, і я щаслива, що приймала участь у цьому конкурсі. Бажаю всім успіхів у майбутньому!
На конкурсі «Міні-світ краси України» я вас не підведу.
Саме ці красуні-переможниці і представлятимуть наш край на 12-му всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України 2017» на початку червня у Чернівцях. Іванна Черней, Андрій Бойчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».